Сьогодні 25 листопада 2025 року. Ми з вами знаходимося в Києві на лівому березі Дніпра. Фільмую для вас черговий відеоогляд перебігу капітального ремонту, розв'язки та шляхопроводу біля станції метро "Осокорки". Сьогодні будемо фільмувати, спостерігати за тим, як монтуються балки прогону 1-2. Це балки довжиною 33 метри і 20 сантиметрів. Ось перша вже підготовлена до монтажу за допомогою величезного 300-тонного автокрану. Зараз поки що кран лаштується, готує себе до роботи. Тут вже є і інші різні зміни відносно мого попереднього огляду. Отже, дивіться повний відеогляд в мене на YouTube каналі. Користувачам FaceBook та Instagram нагадую, що посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Заходьте, підписуйтеся, якщо ще не підписалися, ставте свої вподобайки, коментуйте, там цікаво, там маємо повну історію цього капітального ремонту від його початку, а також історії багатьох інших цікавих будівництв та ремонтів інфраструктурних об'єктів на території України та Києва.